Доброго дня, учні 9 класу! Вітаю вас на уроці історії. Тема сьогоднішнього уроку – "Західноукраїнські землі у 30-х роках ХХ століття". Сьогодні на уроці ви познайомитеся із життям українського народу на західноукраїнських землях у 30-х роках ХХ століття. Після Першої світової війни давайте згадаємо роки Першої світової війни. Згадали? Так. Розпочалася в 1914-му, закінчилася Перша світова війна в 1918 році. І саме після Першої світової війни з розпадом могутніх імперій, так, Австро-Угорської та Російської імперії, західноукраїнські землі були захоплені сусідніми державами. Східна Галичина і Західна Волинь відійшла до Польщі, Північна Буковина ввійшла до складу Румунії, а Закарпаття перебувало під владою Чехословаччини. Давайте попрацюємо з картою. Дивимося на карту. Зеленим кольором показано територію, ось вона, це межі території України у 30-х роках ХХ століття. Дивимося, знаходимо на карті Східна, Західна Волинь та Східна Галичина. Ось ми бачимо, ця територія, ось вона позначена зеленим кольором на карті, відійшла до Польщі. Дивимося далі. Слідуюче, Закарпаття, ось воно у вас тут рожевим кольором показано, відійшла до Чехословаччини. А Буковина, Північна Буковина відійшла до Румунії. Тобто в 30-х роках ХХ століття західноукраїнські землі знаходилися під владою Польщі, Чехословаччини та Румунії. Національні утиски доповнювалися важким економічним становищем українців у Польщі. Уряд Польщі поділив країну на дві території – Польща А та Польща Б. Значить, до другої відходили західноукраїнські землі. Територію західноукраїнських земель була джерелом сировини. На ній не будувалися великі промислові підприємства, тому серед українців було багато безробітних, а ті, хто працював, отримували мізерні зарплати. У селі становище було зовсім нестерпним. Українським селянам не вистачало землі. Незважаючи на мізерні наділи, їх обкладали великими податками. В цей же час полякам, які переселялися на західноукраїнські землі, влада виділяла землю в достатній кількості. Така політика призводила до посилення міжнаціональної ворожнечі.
І от організовувалися різні виступи, страйки. Але польська влада за допомогою війська і поліції жорстоко придушувала повстання бунтівників. Жителі Північної Буковини, які потрапили під владу Румунії, на цих землях одразу ж розпочалася насильницька румунізація. Всі українські школи були закриті, назви населених пунктів і навіть прізвища українців перекладалися румунською мовою. Румунізація торкнулася і церковної служби. Румунська влада не сприяла економічному розвитку Північної Буковини. Навпаки, промислове устаткування вивозилося з українських територій до Румунії. Селяни обкладалися також, як і на території Польщі, непомірними податками, що було причиною бідності і злиденного життя українців. Закарпаття відійшло до Чехословаччини. Мешканці цього краю були в кращому положенні, ніж інші українці, польські там, чи які відносились до Польщі чи до Румунії. На Закарпатті кількість українських шкіл збільшилася, діяли українські політичні партії, випускалися українські газети, книги. У цьому регіоні влада будувала дороги і мости, здійснювала електрифікацію краю, тобто вводилася електроенергія. Чехословацький уряд відібрав у поміщиків землю, поділив її на дрібні частини і продав селянам. Але всім землі не вистачило. Більшість селян бідували. У цьому краї влада не будувала промислові підприємства, пояснюючи це тим, що на Закарпатті не вистачає кваліфікаційних робітників. Зараз давайте виконаємо руханку. Встали з своїх робочих місць, стали рівненько десь у безпечне місце і повторюємо рухи.
Зробимо разом фізкульт хвилинку. Гей, егей, аго, дорослі діти. Доброго дня усім привітик. Стали руки в боки, рівно спинка. Починаємо фізкульт хвилинку. Щоб не позіхати мляво й сонно. Плещемо під музику в долоні. Ручками ось так от попрацюєм. І ногами дрібно потопцюєм. Жваво пострибаєм, скік та скок, нитку намотаєм на клубок. Руки розведем, не наче крила. Ви готові? Ну, ми полетіли.
Молодці, діти, сіли на свої місця, продовжуємо нашу роботу. Отже, сьогодні основне, що ви повинні запам'ятати. Східна Галичина та Західна Волинь – це західноукраїнські землі, які в 30-ті роки входили до складу Польщі. Північна Буковина – це західноукраїнські землі, які в 30-х роках входили до складу Румунії. І Закарпаття – це західноукраїнська земля, яка в 30-х роках входила до складу Чехословаччини. І на закріплення наших знань ми з вами виконуємо завдання письмово. Ви накреслите в зошиті таблицю, яка складається з двох колонок. І в першій колонці ви бачите написано території України: Східна Галичина, Західна Волинь, Північна Буковина, Закарпаття. А в іншій напроти ви повинні написати, користуючись поданою в словниковій роботі інформацією, ви повинні заповнити ту таблицю. Тобто Східна Галичина, напроти ви записуєте, в складі якої держави знаходилася Східна Галичина. Згадаємо. Так, в складі Польщі. Значить, ви запишете напроти Польщі. Західна Волинь також знаходилася в складі Польщі. Далі Північна Буковина – це територія, яка відносилася, згадайте, до складу Румунії. Молодці. І останнє, Закарпаття, згадайте, відносилося до якої держави? До Чехословаччини. Тобто виконайте письмово це завдання, сфотографуйте і відішлете мені за виконану роботу. Далі усно дасте відповіді на запитання, користуючись інформацією, поданою у уроці. Значить, у складі якої держави опинилися Східна Галичина і Західна Волинь? Чому поляки забороняли використовувати слово Україна? Чому закривалися українські школи? Як жилося українським селянам в Польщі, в Північній Буковині, в Закарпатті? Усно дасте відповіді на запитання. І зараз ми з вами підведемо підсумок уроку. Протягом уроку що ви дізналися? Так, протягом уроку ви дізналися про західноукраїнські землі під владою інших держав у 30-х роках ХХ століття. Що вам сподобалось? Так, вам сподобалося що? Кожен скаже, чого ви навчилися? Так, ми навчилися працювати з текстом, ми навчилися працювати з картою, так, заповнювати таблицю, користуючись своїми знаннями. І які ви висновки зробили? Що потрібно вчитися і знати історію, так, своєї держави. І що ви тепер зможете? Ви зможете розказати своїм батькам ту інформацію, з якою ми сьогодні з вами познайомилися. Діти, бажаю вам успіхів і чекаю фото виконаних робіт. До побачення!